Вітаю вас, мої любі підписники. Я приємно вражена від того, наскільки ви в мене, ті, хто прийшов, ті, хто взагалі підписані, наскільки ви щирі зі мною, наскільки ви щедрі на похвалу, на компліменти для мене. І я вам щиро вдячна і щаслива від того, що ви йдете зі мною на комунікацію, що ви приходите на консультації, що ви рекомендуєте і в Інстаграм, і порівнюєте з Анжелою Перл. Я дуже вдячна, що колись мене порівняли колеги, і ви вдумаєтесь, це років 5-6 назад, ще до повномасштабного вторгнення, колеги мене порівняли з Анжелою Перл, а я взагалі не бачила і не чула її, і мені було так цікаво, що ж таке мене пов'язують, чому з цією людиною, вона не психолог, не психотерапевт, як я, але вона давно веде YouTube канал, в неї мільйони підписників, і я подивилася, вона дійсно дуже приємна, дуже така, знаєте, ну, українська жінка, ввічлива і позитивно інтерпретує усі розклади, тобто дає надію на майбутнє, на прекрасне наше з вами, особливо українців, майбутнє. Дуже багато вона робила і розкладів, і відео про повномасштабне вторгнення. Ну, тобто, і мені, знаєте, дуже приємно, тому що я подивилася на неї і дійсно надихнулася. А потім астрологи, колеги, мені порекомендували, ну, чесно кажучи, вони мені давно казали про те, щоб я починала вести свій YouTube-канал. Я, ну, знаєте, не бачила себе, тому що я дипломований психолог, сертифікований психотерапевт. Так, я астропсихолог, таролог, але думаю, ну, є Анжела Перл, є багато ще інших, що мені тут робити? І знаєте, завдяки усім вам я побачила сенс в тому, щоб почати вести YouTube-канал на українській мові. Хоча я народилася в Дніпропетровській області, але щиро закохана і люблю дуже нашу українську мову. Так, можливо, в мене, неможливо, а 100%, в мене не настільки все ідеально з українською мовою. Я можу щось забувати, щось багато разів одне й те слово повторювати. Але я намагаюся, і я собою, чесно кажучи, пишаюся завдяки вам знову, усім клієнтам, які до мене частіше всього приходять україномовні і з Львівської області, ну тобто от від тіля з Западної України. Я вам щиро вдячна, правда, дуже за те, що ви мене навчаєте українською мовою, нашої рідної неньки.
От, дифірамбу я дуже хотіла вам заспівати, тому що для мене це вкрай важливо, мене це мотивує, мене це дисциплінує задля того, щоб я регулярно вела свій YouTube канал. І за місяць буквально вперше в мене був самий великий такий огляд мого відео про Уран, який перейшов в Близнюки, і це дуже важливе відео, раджу, хто не дивився. 3,5 тисячі, мені здається, або 3600 переглядів. Це перше, тому я дуже радію. Для мене це як 3 мільйони, повірте мені. І вас вже зараз, у мене таке свято, знаєте, маленьке, 560 підписників. Я вам дуже вдячна за любов, за ті компліменти, які ви мені кажете, і за те, що ви підписуєтесь. А тепер дивіться, ми з вами прикотилися поступово вже на кінець літа. У нас серпень, і сьогодні таро-прогнози для усіх знаків зодіаку. Яким він буде серпень? Звісно, раджу передивитися про Меркурій ретроградний, тому що він до 12 серпня буде ретроградити. І там великі поради для кожного знаку зодіаку, але по асценденту. Дізнавайтеся, дуже багато безкоштовних якихось джерел в інтернеті, де ви можете внести в таку таблицю спеціальну свої дані народження. Це час, дату, місто, де ви народилися, і вам ну, зліва, здебільшого, не здебільшого, а завжди зліва в натальній карті такий кружечок, і ви побачите зліва, там буде написано англійськими літерами асцендент. Це і є ваша візитівка, це і є ваш другий знак зодіакальний, завжди рахується він дуже важливим. Не тільки сонце ваше, тобто той день, коли ви народилися, а і асцендент, а також місяць, де у вас знаходиться. І ви можете передивитися саме оті, там, де я кажу по асценденту, то тільки по асценденту. А зараз ви можете передивлятися асцендент, місяць, сонце, де у вас знаходиться. І хочу нагадати, ви можете почувати себе фізично, ну так, знаєте, не дуже, м'яко кажучи, ви можете погано себе відчувати і забувати, і, ну, знаєте, вважати себе, наче ви не те, щоб тупі, але близько до того, ну, наче голова, ну, зовсім не, щось не розуміє, як раніше. Ну, це Меркурій ретроградний, тому що Меркурій у нас і є наш мозок, наша розумова діяльність, як ми сприймаємо інформацію, як ми її віддаємо, як ми комунікуємо. Це все, що стосується гаджетів усіх, транспорту, продажу. Тому ось тут можуть бути збої. Передивіться, ще раз кажу, про Меркурій ретроградний. І хочу Нагадати про те, що коли нам здається, що ну наче все зупинилося, нічого не рухається, нічого не відбувається. Повірте, зараз просто так працюють на нас планети, що не тільки, то це хороша новина, не тільки ми повинні ходити до своїх психологів, психотерапевтів задля того, щоб змінювати, щось розуміти, переосмислювати, якось змінювати свої паттерни, свою поведінку. А ще й планети нам допомагають. Тобто зараз, коли Меркурій ретроградний в поєднанні ще й з Сонцем, спалюються усі оті програми, які вже віджили, які нам не потрібні. Наша карма, яка вже відпрацьована. Тому раджу передивитися ще відео, я робила на молодик місяць у Леві, і кожному знаку зодіаку витягнула по сонцю, витягнула по дві карти. Там теж є підказки. Завжди, коли ми йдемо ось так за кожним відео, я ж вас веду, я вам допомагаю вбудуватися в свій потік якомога екологічніше, щоб вижити під час війни, щоб бути щасливими, не тільки вижити, а прийняти вибір бути щасливими, тобто жити ось ці всі енергії, попередження, які я вам даю для вас, для вашого життя, щоб ви виходили на вищий рівень, на високі вібрації. Добре? Ну і починаємо для кожного знаку зодіаку на серпень місяць розклад Таро. Козероги, ваш таро-прогноз на серпень місяць. Вау! Дивіться, яка краса на початку місяця у вас. Шістка жезлів. Ось так вас будуть вітати, вас будуть цінувати, зустрічати, аплодувати, визнавати вашу цінність. Ваша тільки задача, козероги, оце все привласнити, повірити в це і жити щасливо своє життя. Обрати бути переможцем, обрати бути щасливою людиною. І без вагань, просто жити, просто бути, робити свою роботу вправно, роби все, що можеш з тим, що ти маєш там, де ти знаходишся, і буде тобі щастя. Дуже крутезний початок. Шістка жезлів говорить ще про те, що буде робота, стабільно все буде, і рух у справах такий стабільний, зрозумілий. І дивимося далі.
Дивіться, як все поступово. Шістка жезлів і сімка жезлів. Рух дійсно буде. І такий вже, знаєте, ви ось тут точно відчуєте, що ви відрізняєтесь від своїх колег, конкурентів, і ви знаєте собі ціну, і ви вмієте за себе постояти, за свій проєкт, за себе, за будь-що, що вам там треба захистити, свої кордони. Точно ви справитесь, ви вище цього всього, що там буде відбуватися. Бачите, ви вище, людей не видно, ви наверху. Тому ви точно впораєтесь, ви дасте відсіч, якщо потрібно буде захистити і фізично, і словесно, будь-як. Ось тут я впевнена в вас. Далі. П'ятірка чаш. Головне не переборщити. <laughs> Знаєте, коли будете захищати, не переборщити, не посваритися з усіма. Ну, дійсно, в спорах, в спірних ситуаціях народжується істина. Але ж вміємо, давайте вчитися, як нам сперечатися. Ми не переходимо на особистості, ми просто прояснюємо, робимо ситуацію ясною, питаннями. Тобто ми запитуємо, я правильно тебе зрозуміла, ти вважала або вважаєш ось так? Можливо, ми себе накрутили. Знаєте, так частіше всього суперечки із-за цього, що ми там щось накрутили, нафантазували, а людина взагалі це не мала на увазі. Добре? Тому ось тут прояснюємо, буде емоційно. Ну, слухайте, іноді треба і видати на гора, як я кажу. І ви таки видасте. Ось тут башня, старший аркан, і я вас дуже прошу, якщо ви в Україні, бережіть себе і не нехтуйте сигналами тривоги. Нехай це до вас не має ніякого відношення, але ця карта попереджає про те, що треба бути у безпеці. Якщо ми говоримо не про війну, а про взагалі еволюцію і розвиток вас як особистості, то щось таке звільне вас в вашому житті від чогось зайвого, штучного, не вашого. Воно вже не працює на вас, воно вас виснажує, і воно, ну, таке гниле або замок із піска був, знаєте, ну, воно вже розсипеться. Що ви отримаєте? Ви отримаєте свободу, це головне, і ви звільнитеся від чогось. Або ви з роботи підете з якоїсь, або ви знімете рожеві окуляри. Нічого, це дуже корисно іноді звільнитися від зайвого і подивитися, а що справжнє це є у вашому житті. Дивимося наступну колоду.
Що там після башні? О, прекрасно. Після башні у вас напрямок у світле майбутнє. От ви звільнитеся від зайвих речей, від зайвих людей, від токсичності якоїсь. І одразу на легкості ви поїдете у човнику, будете пливсти або їхати фізично на машині, летіти, не знаю. У світле майбутнє. Це можливо бути і переїзд, і новий офіс, нове житло. Це може бути і нова країна. Якщо вагаєтесь, в мене є для жінок з дітьми безкоштовні розклади під час війни. Я всім роблю, хто хоче зберегти своє життя і своїх дітей. Це мій внесок в генофонд нації. Я хочу, щоб ми жили і були щасливі. Тому, будь ласка, є такий розклад вибір. Якщо ви залишитесь в Україні, що вас очікує під час війни, і якщо ви поїдете з країни, що вас очікує. Країну вибираєте ви, не я. І таким чином я хочу, щоб ви були живі та здорові. Добре? Дивимося далі. Буде якийсь шанс, якась нагода прекрасна. І ви будете, знаєте, в такому гарному самосприйнятті себе і взагалі по життю. Світла голова, такий тверезий розум. Ви будете бачити все яскраво, але не скільки яскраво, прозоро. От вам все буде вочевидь. Ви зрозумієте, що ви на правильному шляху, що ви візьмете ось цей шанс, який вам буде в нагоді, якась пропозиція, можливо, нова робота, нове співпартнерство, новий контракт, нове знайомство. Воно обов'язково вас приведе до перемоги. Бачите? Будьте впевнені, і вам треба просто перевірити цей документ. Не вистачає знаннів, звертайтеся за допомогою до юристів і підписуйте контракт. Нехай це буде після ретро Меркурія. Усе, що нове, після ретро. Добре? Наступна колода. Королева чаш. Ну, королева – це про новий статус, можливо, нова пропозиція.
нова робота, нова посада. Можливо, вам потрібно буде звернутися до королеви чаш, а це дуже така приємна жінка, чутлива, чуттєва, яка вміє слухати, яка вміє підтримати, співчутлива, делікатна, така м'яка жінка. Це може бути і психолог, психотерапевт, будь ласка, звертайтеся за допомогою. Це може бути і просто подружка, жінка, а також спеціалісти, творчі якісь люди, мистецтва, знаєте, може, вам не вистачає в проєкті додати ось цього саме. То звертайтеся до таких людей, фахівців, творчих людей. І це може бути жінки 40+ віком, а також по знаку зодіаку це у нас раки, скорпіони і риби. Ось такі жінки будуть вам в нагоді. Наступна карта. Четвірка мечів. Знаєте, багато випадає ця карта, саме, мені здається, кожному знаку зодіаку я її витягнула. Ну, це і не дивно, тому що ретро-Меркурій буде зупинка, а потім, знаєте, оговтаємося після того, що тут Меркурій нам начудив, і ми разом з ним не знімаємо ж відповідальність, бо ми ж також приймаємо рішення. Не тільки нами рухають, а й ми рухаємо, співавтори цього життя. І ви зрозумієте, що треба зупинитися, відпочити, можливо, піти, поїхати кудись, помедитувати, ну, зупинитися, стоп сказати чомусь в вашому житті. Подивитися на документи, чи все там в порядку, перевірити. Ну і раджу знов, якщо ви в Україні, то берегтися, бути у бомбосховищі і не нехтувати сигналами тривоги. Добре? Ну, ясне мислення я вам бажаю, бо мечі у нас це завжди про ясне, прозоре розуміння будь-якої ситуації. Наступна колода. Вау! Вісімка пентаклів. Це абсолютно ваша енергія, земна, практична. І ви визнаєте себе фахівцем, експертом в своїй справі і, можливо, піднімете свій чек, тобто ваші послуги будуть вже дорожче коштувати. Я вам цього раджу, тому що ця карта підтверджує, що час настав. Ну і також ви можете звернутися до такого майстра своєї справи, якщо вам потрібно, в чомусь вам не вистачає, ви помітили такий факт. Ну і взагалі це карта експерта. Ви можете отримати дуже крутий проєкт і гарні кошти за нього. Взагалі вам можуть заплатити гарно за вашу роботу. Ну і премія може бути.
Наступна карта. Десятка жезлів. Десятка жезлів говорить про те, що якийсь етап в житті вашому завершується. Вам буде важко на фізичному рівні, ви можете навіть відчути. І, можливо, вам прийде пропозиція переїхати в новий дім, в нову країну, з'їхати з одного офісу, переїхати в інший, можливо, онлайн працювати, а не офлайн. І таке може бути. Це може бути важко, але пам'ятайте, що ви не одні в цьому світі. Є навколо люди, які можуть вам допомогти, і перевести ті ж речі, і зібрати, і якесь, скажіть, ну, якщо у вас є техніка, фізично переїхати обладнанню. О, шукала це слово. Тому пам'ятайте, що вам не треба усе на собі вести. Ви можете делегувати, ви можете організувати 10 людей мінімум, а потім разом з ними відсвяткувати, запалити багаття або 10 свічок. Тільки, будь ласка, будьте в безпеці, добре? І відмітити це, і розділити це завершення цього етапу у вашому житті з іншими людьми. Дивимося, ще у нас остання колода у серпні місяці для вас, козероги. Хто тут у нас? Четвірка пентаклів. Сидить жінка і тримає усе своє при собі. Бачите, як вона тримається міцно. Поряд з нею її дамська сумка, ну така жіноча, і чемодани, і їх 4. Бачите, це як продовження. Тут сумки, чемодани і тут. Ми можемо сприймати це як буквально переїзд, збирання речей. Це може бути взагалі берегти свої речі і мати тривожний чемоданчик при собі, якщо ви в Україні, обов'язково. Ну і не витрачайте зайвих коштів. Можливо, вам захочеться на щось більше, але не зараз. Не те, що ніколи, а не зараз. Просто відкладайте на 4 важливі якісь речі, куди вам точно потрібні кошти. Там, за кварплату, за їжу, там, дитині відпочити або собі. Обов'язково. Добре? Бережемо себе, смачно годуємо, піклуємося про себе. Дивимося останню карту.
Ну, тут явно видно, що у подорож ви збираєте речі і просто не шикуєте, так? Але ви впевнені повинні бути в тому, куди ви рухаєтеся і з ким, і куди. І це двійка жезлів, це може бути вдвох, з кимось ви можете поїхати відпочити і в гори. Можливо, ви мріяли колись поїхати в гори в Карпати, та, будь ласка, у нас же ж яке багатство Карпати, це ж просто насолода. Ми такі багаті землею і краєвидами. Країна неймовірно багата цими краєвидами, тому раджу ось так відпочити. Ну і взагалі, якщо ви вагалися, чи потрібен вам партнер в бізнесі, в будь-чому ви вагались, не вагайтесь, вам потрібний партнер або, знаєте, взяти консультацію, це також партнер на такий швидкий, на якесь швидке прийняття задля того, щоб рухатися далі скоріше, розділити з кимсь, заплатити за консультацію. От таке може бути. Ну і взагалі я впевнена, що ви вже не вагатиметесь там в кінці серпня, ви вже будете розуміти, куди вам рухатися. Ну, давайте я вам ще одну карту витягну, бо не хочу вас в дилемі залишати. Можливо, буде якась дилема, то звертайтесь також за розкладом. О, бачите, таки ви знаєте, куди рухаєтесь. Можливо, треба між чимось обрати, а може у вас два бізнеси може працювати, а може ви хочете масштабуватися, а може вкласти кудись кошти і заробляти пасивний дохід. То раджу інвестувати. Ось ця трійка пентаклів говорить, що це вдала буде інвестиція. Трійки у нас завжди говорять про те, що ви, можливо, вже маєте якийсь маленький результат. І задля того, щоб він був більше, треба, може, вкласти більше. Трішки, небагато. От я вам раджу. Раджу, тому що ви і можете в кінці отримати не тільки кошти, але і підтвердження, доказ, сертифікацію, документ, що у вас це вийшло. Можливо, ви вивчитесь на когось, і це буде гарна інвестиція в себе. Ну, я вважаю, прекрасно. Знаєте, такий, от козероги, я зараз вас дуже відчула. Немає, знаєте, таких вгору, вниз, вгору, вниз. А от стабільне, якось так ви рухаєтесь, от як вам і повинно бути, тому що ви земна стихія, і ви, ну, Любите все структурно, виважено, робити якісь такі впевнені кроки. От якщо буде, ну мало ли, ми ж всі люди, якісь вагання, то, будь ласка, звертайтесь за допомогою, залюбки з вами попрацюю. Добре? А зараз підписуйтесь, рекомендуйте, будь ласка, своїм знайомим і близьким. І па-па, до зустрічі у вересні. Па-па!